Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Вітаю тебе, мій любий друже! Подивись, яка гарна погода на дворі, як яскраво світить сонечко. Справжня весна до нас прийшла. Тому я пропоную допомогти їй прикрасити все довкола гарними квітами. Сьогодні я навчу тебе малювати водою. Що це намальоване? Квітка. Яких вона кольорів? Сьогодні нам знадобиться паперовий рушник, фломастери, водичка та вушна паличка. Квітку малює дорослий.